Доброго дня, друзі! Зараз в інтернеті дуже багато інформації про те, що нібито Державна податкова служба України з вересня 2024 року отримує всю інформацію про всі ваші рахунки в іноземних банках, платіжних системах і або особисто, або через ТЦК буде накладати арешт на ці рахунки, обмежувати вас у праві розпорядження грошовими коштами та іншим чином ускладнювати вам життя. Для кого це дуже важливо? По-перше, для тих людей, які не уточнили свої персональні дані відповідно до законодавства про мобілізацію, для тих, хто не з'являється за повістками до ТЦК, а також для тих, хто проживає поза межами України, але отримує певний дохід через установи банків України. От всі ці люди, давайте разом з вами дуже спокійно і розсудливо розберемося в цих питаннях, як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. А для тих, хто підпишеться на мій телеграм-канал і на канал YouTube до 1 жовтня 2024 року, буде чекати приємний сюрприз. Тож підписуємось. Тож відповідаю на найбільш поширені питання, які ви мені задаєте у мій телеграм-канал, на мою електронну пошту, яку ви зараз бачите на своєму екрані, і які вас, я так розумію, найбільшим чином турбують. Питання перше. Між якими країнами буде здійснюватися обмін даних? Друзі, цей список постійно змінюється. Станом на зараз цю угоду, багатосторонню угоду, на підставі якої здійснюється обмін даних, підписали 123 країни. Дуже коротко я вам розповім, що це за країни. Відразу скажу, Сполучені Штати Америки не підписали цю угоду, але Велика Британія, Данія, Австралія, Китай, Гонконг, до речі, Україна, більшість країн Західної і Східної Європи є членами цієї багатосторонньої угоди. Більш повний перелік цих країн ви зможете прочитати у першому коментарі до цього відео, яке я також опублікую. Питання друге. Коли відбудеться перший обмін даних? І отут я хочу вас трохи порадувати. На відміну від тих експертів, які зараз кажуть, що в вересні 2024 року вся інформація буде вже отримана нашою податковою службою, я можу відповідально заявити, що перший глобальний обмін даних відбудеться лише у вересні 2025 року. У 2024 році здійснюватися обмін буде лише стосовно тих банківських рахунків, у яких станом на 30 червня 2023 року знаходились грошові кошти у сумі більше 1 мільйона доларів США. Тобто, щось мене підказує, що переважна кількість громадян України в 2024 році обмін даних не коснеться. Але у 2025 році це все ж таки відбудеться. Питання третє. А за який період буде здійснюватися обмін даними? Дуже гарне питання. Відповідь така. За період з 1 липня 2023 року, це перший обмін буде, по 31 грудня 2023 року. Про це каже закон. Читаємо разом.
Вимоги статті 39.3 цього кодексу в частині, що стосується застосування фінансовими агентами загального стандарту звітності для цілей виконання вимог багатосторонньої угоди CRS, застосовується з 1 липня 2023 року і для цілей багатосторонньої угоди та загального стандарту звітності першим звітним періодом є період, що розпочинається з 1 липня 2023 року та завершується 31 грудня 2023 року. Друзі, ви мені дуже багато у приват запитуєте, а якщо я прямо зараз закрию свій банківський рахунок або в банку, або в платіжній системі, чи дізнаються наша податкова служба або податкова служба іншої країни про мій рахунок та грошові кошти на ньому? Моя відповідь, на жаль, так, дізнаються. Закривати ці рахунки було потрібно до 30 червня 2023 року, про що я неодноразово наголошував у своїх попередніх відео ще у травні 2023 року, можете їх передивитися. Питання четверте. До якої країни буде передаватися інформація про ваші банківські рахунки? Друзі, CRS стандарт містить наступний алгоритм визначення такої країни. По-перше, перевіряється, чи є у записах фінансової установи поточна адреса проживання фізичної особи власника рахунку, підтвердження документально доказом. Під таким доказом зазвичай є рахунки на сплату комунальних послуг за останні 6 місяців. Якщо такі докази є, така підзвітна фінансова установа може розглядати фізичну особу власника рахунку для цілей оподаткування як резидента юрисдикції, в якій знаходиться адреса. Тобто фактично питання податкової резидентності, а відтак і країни, до якого буде визначатися і направлятися відповідні дані про банківські рахунки, є визначеним. Але хочу підкреслити, що це є правом, а не обов'язком фінансової установи на цих документах і завершити питання вивчення, до якої країни буде направлятися інформація про ваш банківський рахунок. Якщо у фінансовій установі є хоч маленькі якісь сумніви в тому, чи є та країна, яку ви зазначаєте, країна вашого місця проживання, дійсно тією країною, до якої потрібно направляти інформацію, вона може перейти до іншого етапу, а саме до вивчення електронних документів про вас. Електронний пошук даних на наявність будь-якої ознак приналежності означає, що фінансова установа буде шукати, наприклад, якщо ви самі десь в якихось документах ідентифікувалися як резидент певної країни, або маєте поточну поштову адресу або адресу проживання в іншій країні, або от ви бачите інший перелік випадків і перелік інформації, яку може досліджувати фінансова установа. Так от, у всіх перелічених вище випадках фінансова установа може прийняти рішення, що дійсною або другою країною, до якої вона повинна направляти інформацію про ваш банківський рахунок, може бути не тільки Україна, а також інша якась країна. Оце дуже важливо розуміти. Питання п'яте. Яку саме інформацію буде передавати фінансова установа або банк до податкових органів?
По-перше, станом на 1 липня 2023 року по кожному володільцю рахунків буде проведена наступна перевірка і зібрана така інформація. Фактичне місцезнаходження власника рахунку, податкове резидентство його, фактичний контроль за коштами, обсяг операцій та залишки на рахунках. Тобто це передбачає, що в тому числі і перевірку інформацію про фактичне проведення операцій за період з 1 липня 2023 року по 31 грудня 2023 року, тобто за перший звітний період. По-друге, починаючи з 1 січня 2024 року, щорічно, навіть без спеціального запиту, наші податкові органи, а також податкові органи інших країн зможуть отримати наступну інформацію. Ім'я власника рахунку, його адреса, податкове резидентство, податковий номер, дата та місце народження, дата про фінансову установу і знову дані про рахунок, в тому числі залишок на станом на момент початку звітного періоду, обороти за рахунком, а також залишок на момент закінчення звітного періоду. От вся ця інформація, яку ми зараз з вами прочитали, вона буде передаватися, я хочу це підкреслити, автоматично, тобто навіть без запиту податкового органу України або податкового органу іншої країни. Якщо ви маєте рахунок, наприклад, у іноземному банку або в таких платіжних системах, як Revolut, як Wise, як Payoneer або інших платіжних системах, от інформація, вся ця інформація буде передаватися всім цими операторами до податкових органів України, а можливо також і до податкових органів інших країн. Питання шосте. Друзі, ви дуже часто мене питаєте, от у мене є відкритий рахунок в іноземному банку або в платіжній системі, але там дуже невелика сума грошових коштів. І я десь чув, що ця інформація про невеликі суми грошових коштів, вона не може бути використана податковою службою для цілей нарахування податків. Відповідаю на це питання. Так, десь ви чули щось вірно, але реальність дещо відмінна. Читаємо разом закон. Не вважається податковою інформацією, яка може бути використана для визначення суми податкових зобов'язань інформація, отримана стосовно фінансового рахунку або рахунків громадянина України, відкритих фінансових установах іноземних юрисдикцій, якщо сукупний залишок або вартість усіх фінансових рахунків, власником яких є одна особа громадянин України, не перевищує еквівалент 250 тисяч доларів США станом на 31 грудня 2022 року. Друзі, дійсно, ця норма виглядає як певна індульгенція, тобто прощення гріхів. Але я не раджу вам розслаблятися, і на тому є певні підстави. Підстава перша. Податкові органи України таки дізнаються про інформацію. Тобто закон містить обмеження не щодо передачі цієї інформації, але ще щодо використання цієї інформації, і то тільки певним чином. Тобто, ще раз, податкова служба отримує інформацію про ваші рахунки, навіть якщо на них буде зберігатися лише 1 євро, 1 долар, 1 песо Одна єна або інша валюта. По-друге, оці обмеження, як ми з вами прочитали, стосуються лише питань щодо визначення податкових зобов'язань, але вони не стосуються жодним чином, наприклад, таких питань, як стягнення штрафів за порушення закону України про мобілізацію. Тобто, якщо такі порушення такі відбулись, жодним чином ТЦК або інший уповноважений державний орган, а про це я розповім у іншому відео, не обмежений у праві накладати арешт на ці грошові кошти і використовувати їх для стягнення штрафів. По-третє, оце обмеження, яке ми зараз з вами прочитали, воно передбачено Податковим кодексом України, тобто внутрішнім нормативним актом України. Як ви вважаєте, чи може бути він змінений? Так. Як скоро, да хоч завтра. Тому розраховувати на те, що таке обмеження збережеться до 2025 року, я б не став. І нарешті по-четверте, задана норма, як я підкреслюю, вона містить обмеження лише для використання цієї інформації як податкової, але вона не містить обмеження щодо використання цієї інформації як оперативної інформації. Тобто податкова служба після того, як вона отримає дану інформацію, вона може направляти вам запит стосовно того, а що ж це за грошові кошти, що ж це за рахунок, скільки цих грошових коштів у вас було, і назвіть, будь ласка, підстави отримання цих грошових коштів. І якщо ви надасте цю інформацію, то податкова служба може донарахувати вам податки вже не на підставі обміну інформацією, а на підставі документів та інформації, отриманих від вас. А це інше джерело інформації, і воно є законним джерелом для нарахування вам податків, стягнення штрафів та пені. Питання сьоме, яке ви мене дуже часто задаєте. Я десь чув, що ці платіжні системи – це американські компанії. І американські компанії не мають зобов'язання надавати цю інформацію податковому органу України, оскільки вони не є стороною у багатосторонній угоді. Друзі, це дещо хибне уявлення ситуації. Якщо от розберемо на прикладі компанії wise, платіжної системи wise. Якщо ви зайдете на сайт цієї компанії, то ви побачите, що компанія wise фактично є групою з 16 компаній, які діють у певних регіонах і в певних країнах. Наприклад, якщо ви проживаєте на території України і бажаєте укласти договір з компанією wise, то ви фактично укладете договір не з американською компанією, а з компанією, яка створена і діє за законодавством Великобританії. Якщо ж ви проживаєте на території Європи і також будете бажати відкрити рахунок у платіжній системі wise, то знову-таки ви укладете договір не з американською компанією, а з компанією, яка створена і діє за законодавством Бельгії. Так ось і Бельгія, і Великобританія є стороною по угоді про автоматичний обмін інформацією. Таким чином, ті компанії, які зареєстровані в цих країнах, будуть надавати інформацію. Питання восьме, дуже цікаве. Ви мене задаєте таке питання. А ці ж іноземні платіжні системи, вони зареєстровані в інших країнах. І таким чином наші податкові органи не мають на них впливу жодного.
І якщо ті платіжні системи не будуть надавати інформацію, наші податкові органи жодним чином не зможуть зобов'язати це зробити. Друзі, у вас знову-таки це дещо хибне уявлення про процедуру обміну інформацією. Як це буде відбуватися? Припустимо, є компанія, зареєстрована у Королівстві Велика Британія, компанія wise, яка обслуговує, зокрема, і Україну. Так ось інформацію вона буде надавати не до податкових органів України, а до податкових органів власної країни, тобто до великобританських податкових органів. І вже ці великобританські податкові органи будуть надавати інформацію до Української державної податкової служби. І навпаки, якщо певний громадянин Великобританії або резидент Великобританії має рахунок, відкритий в установі Банку України, то наша фінансова установа Банк України не буде надавати цю інформацію безпосередньо до Великобританії. Вона надасть цю інформацію до Податкової служби України, а Податкова служба України передасть цю інформацію до Податкової служби Великобританії. Ви розумієте? Таким чином, якщо ви сподіваєтесь на те, що Податкова служба України не дотягнеться до платіжної системи, зареєстрованої в Великобританії, то це велика помилка, оскільки контролювати законність і своєчасність надання такої інформації будуть не Державна податкова служба України, а Податкова служба Великобританії і Національний банк Великобританії. Повірте мені, у них є більш ніж достатньо засобів впливу для того, щоб добитися отримання цієї інформації. Таким чином, короткі висновки. У вересні 2024 року нічого такого страшного не відбудеться для більшості громадян України. Висновок другий. А ось у вересні 2025 року такий обмін інформацією, податковою інформацією та інформацією про рахунки, відкриті в установах іноземних банків, таки відбудеться. І навіть не тільки щодо банків, а й щодо платіжних систем. Тому, друзі, у вас є десь рік для того, щоб підготуватися до цієї події. Як саме, тримаємо зв'язок, буду потрохи вам розповідати. Бережіть себе. На все добре.